От, розглянемо таке питання, як людина як політичний організм. Тобто, чим треба цікавитися, на що треба звертати увагу. Оця людина політична, або ще кажуть, там, політичний народ, там, політична там, держава як політична структура. Кожна людина – це окрема партія. Тобто це окрема партія, яка може, не маючи обмежені такі інструменти, вона якось може впливати головним чином на своє оточення. Глобальне таке корупційний світ, фактично. Ми прийшли кінець кінцем до такої глобальної корупції. Тобто, коли все міряється різними категоріями і, на жаль, людина відчуває себе втраченою, людина трошки дезорієнтованою. От. А нам нав'язують всякі там політики і так далі. Ну от, перший пункт, на що треба звертати увагу, це охорона культурно-історичної спадщини. Культурно-історичної спадщини. Це пам'ять. Другий пункт – це охорона природи. Природи і оточуючого середовища. Оточуючого середовища. І третій пункт – це єдність людей. Єдність. От. Єдність. Значить, зараз такі деструктивні процеси відбуваються в суспільстві. От що нас розривають історично, нас відривають від власної історії і починають нам нав'язувати проекти, реформи і так далі. Але відрив від історії. Відрив від історії – це нічого хорошого в цьому немає. Коли людина знає власну історію, він знає власну долю. І йому не можна нав'язати там комунізм, імперіалізм, там якісь такі ідеології, на які він буде тратити 70 років життя, а потім воно в нікуди. Це утопічна якась ідея. Якщо він знає власну історію, то він знає ті задачі, які він повинен виконати. Він знає, що він повинен в собі виправити і чим він повинен скористатися корисним. Оце знання історії. Другий пункт – це охорона природи. Знову ж таки, я вже казав, що нас розривають по історії, Тобто, якщо от людина є, так, от людина, значить, є розрив по історії, є розрив нам з природою, тобто з навколишнім середовищем. От, тобто його знищують, на нього людина наступає, і фактично у нас вже є і кліматична проблема, і ми, як частинка біосфери, становимося таким, стаємо дуже агресивними до власного середовища. От. І на кінець єдність, тобто третій процес, тобто у нас відривають від історії, відривають від природи і відривають, розривають відносини між людьми. Тобто оці відносини, ми повинні зберігати оцю єдність. От. І таким чином, кінець кінцем, людину повністю блокують, і вона фактично стає таким інструментом вона стає таким об'єктом маніпуляції, дуже легкої маніпуляції. Тому що він не зв'язаний ні з історією, ні з своїм народом, він не зв'язаний абсолютно з природніми, і він фактично не зв'язаний з людьми. Ідеологія розумного, скажімо так, існування от в цьому сучасному світі. От єдність, чому вона важлива? Тому що у цьому глобалізованому світі утворилася така ситуація, коли люди замість того, щоб більше спілкуватися, вони навпаки, вони менше спілкуються, тобто менше безпосереднього спілкування. От зараз іде, наприклад, там дистанційне навчання, так? Тобто люди не спілкуються, значить, учні не спілкуються між собою. Хоча всі признають те, що в класі є самі розумніші, які найкраще розуміють учителя, і потім ці знання вони повинні вже передати своїм друзям. Тобто вони питаються, десь, може, списують і так далі. Тобто йде спілкування. І оце природнє навчання через спілкування, воно розривається. Спілкування людей зараз беруть під своє управління соціальні сіті, з якими треба вміти працювати. От. І більше, звісно, приділяти увагу безпосереднім контактам людей. Ну, ви бачите, що дуже активно ці події з пандемією і так далі. Тобто все це війни і так далі. Тобто йде зіткнення одних суспільств з іншими, і це вже така, вже, можна сказати, хвороба 21-го, початку 21 віку. Через те треба завжди знаходити Ті інструменти, які дозволяють нам безконфліктно жити між людьми. От. А такими інструментами фактично і є спілкування. Тобто от оця усна традиція, яку ми, до речі, втратили, тобто усна традиція у нас до 9 віку десь, вона повинна зараз відроджуватися. Тобто ви повинні десь ходити в кінотеатри, фільми проглядати разом, якісь лекторії, якісь інші речі. Тобто ви повинні спілкуватися, об'єднуватися в партії, об'єднуватися в якісь об'єднання, які такі, ну, природні, які ґрунтуються на зв'язку вас з природою, на зв'язку вас з історією і на добрих взаємних таких відносинах з людьми.